Да, у мене є далі в тебе, знаєш, яке питання. Е, Сьогодні президент України підписав наказ про позбавлення, відповідно до прийнятого Верховною Радою закону, про позбавлення зрадників державних нагород і так далі.
Угу. Так.
Да? І багато хто думав, що там, ну, наприклад, що можуть бути там, ну, скажімо так, була така дискусія. Я нагадаю, що, наприклад, коли в Верховній Раді цей закон голосували, то за нього, я нагадаю, голосував Бойко і інші. Да? Багато хто вважав, що його теж позбавлять, бо у нього є...
Його ж позбавили.
Ні, не позбавили.
Ні? А було написано, що картинка була, я його увидел, що фотографія його було.
Ні, ні. А по, по цьому закону, а, мені здається, там ні, немає ні Бойка, ні Лободи, а, ну, тобто є Ані Лорак, Таїсія Повалій, а, да, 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 і так далі.
Таїсія Повалій я там бачив, да.
І от е, до тебе питання, як ти взагалі оцінюєш цей е, закон?
Я, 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 я оцінюю, якщо говорити яскраво, то я вважаю, що е, це такий популізм.
Так.
Чому я зараз кажу? Я вважаю, що потрібно було це робити в п'ятнадцятому році. Я вважаю, що рік до цього, щоб зрозуміти, з ким ми мали справу в чотирнадцятому році, ми могли за рік.
Був.
А зараз іде повномасштабне вторгнення, третій рік закінчується.
Це правда, так.
Тому, ну, скажи, ну, скажу вам чесно, я вважаю, що це потрібно було робити в п'ятнадцятому-шістнадцятому році. Це би було б розумно. А сьогодні, да, послухай, я вважаю, що потрібно всіх, у всіх, хто має, які прихильники Росії, які вважали, що Україна – це Росія, а таких було дуже багато.
Але тоді не робилося.
І дуже багато нагород у всіх цих Азарових і інших там, да, да, да.
Табачників і так далі.
Я вважаю, що у всіх потрібно відобрати, у всіх безстрочно і віддати нашим героям, які сьогодні захищають нашу країну напередки. Я вважаю, що так було би правильно.
Це правда. Це правда. Я з тобою згоден.
І послухайте, я вважаю, що нам потрібно сьогодні зрозуміти, потрібно жити що сьогодні, щоб бути, щоб зрозуміти, що буде в майбутнє, потрібно жити сьогоднішнім днем. Ну не можна, слухай, сьогодні мріяти, що було у нас в Другій, Другій світовій війні. Послухайте, ну давайте ми будемо говорити сьогодні, шанувати наших героїв. Ну, з ким сьогодні, от я, знаєш, мені так приємно, я живу на вулиці, перейменували вулицю мою, знаєте, так як його, з Московське, ну, було Московський, а зараз вулиця Лі, Павла Лі. Ну, блін, ну, мені приємно.
Так.
Да, да, хлопець, який захищав мою країну.
Да, звісно.
Ну, блін.
Або от, там вулиця Ратушного е, перейменували, да?
Ну, послухай, ну мені, ну, мені приємно, понимаєш?
Да. Да, я згоден.
Я вважаю, що так потрібно. А то, послухай, ми досі не можемо, говоримо про якусь люстрацію, знаєш, це тільки на папірі, знаєш, говоримо про якісь там декомунізацію, все це на папірі, знаєш, ну.
Або на це піариться, знаєш, це стояти і на то.
Або піариться, да.
Да.
А як ти, до речі, відносишся, от я вчора читав таку ініціативу ка ем де а, а про те, що вони хочуть прибрати зірку з будинку, знаєш, будинок з зіркою відомий, а, на Хрещатику.
Угу.
А, і взагалі там прибрати е, отакі от, е, ну, які там є зірки, там, якщо і так далі. От як ти ставишся до подібних а, ідей? Ну, тобто, чи треба з будинку от на Хрещатику, я думаю, всі наші глядачі знають, там, до речі, мешкає Вірка Сердючка, відома, а, так, українська, український виконавець.
Угу. А я не знав.
Да, в цьому будинку.
Так.
А, чи треба прибирати оту зірку, яка на горі? Вона, до речі, пофарбована у жовто-блакитний колір.
Ну, дивіться, дивіться, якщо, якщо, якщо хтось є меценат, хто це зробить за свої гроші, то я згоден.
Чи це просто піар якийсь ка ем де а? Ну,
Ну, наприклад, там поставити тризубець.
окей, да.
За свої гроші, щоб він зробив.
Так.
Якщо він зробить, то да. А якщо це витрачати гроші, ну, я хочу вам сказати, що зараз просто з бюджету потрібно двадцять чотири мільярди, вже не чотирнадцять, а двадцять чотири зросла ціна на будування метро.
З бюджету.
Я вчора, да, чув.
Серйозно?
Тому, ну, думаю, де двадцять чотири мільярда витратять на, на метро, думаю, там, ну, потратять трішки грошей, там, зірку змінять, да і все.
Серйозно? Тобто аж на десять мільярдів зросла ціна?
Да, вони зараз роблять переекспертизу, да, будуть виходити на цю цифру. Ну, звісно, послухай, ну це ж, типа, це ж завжди, ну, розумієш, проєкт, який був, це проєкт, я впевнений, що було намальовано там ні рік, ні два, да, його там малювали, да, і, ну, звісно, звісно.
Тому. З іншим доларом.
І це, це нормальна історія, слухай. А я вважаю, що зараз не потрібно говорити за метро, що а, це дорого, не дорого. Ні, просто не на часі. Не потрібно було сьогодні будувати за двадцять п'ять мільярдів, за двадцять чотири мільярда а, гривень, а, коли йде війна.
Ну, десять років не будували, дивися.
Слушай, це п'ятсот мільйонів, п'ятсот мільйонів доларів, люди.
Да.
Ну, ну це просто,
Ну, дивися, десять років не будували, а, мабуть, тепер е, відчули, що треба показати, ну, розумієш?
ну, конечно. Все для друзей.
Да. <laughs> Добре.